Чому ваша дієта не працює? Топ три найпоширеніших причин.
Якщо ви постійно голодний на дієті, це погана дієта. На великому дефіциті калорій ви втрачаєте метаболічно активну тканину м'язи, а після дієти набираєте вагу назад, але вже не м'язову масу, а жирову. Є велика різниця між зусиллям над собою та насиллям. Швидкість. Великий дефіцит – швидке зниження ваги, але саме такий результат – це майже гарантований відкат. Назавжди це те, з чим ви можете жити. Все інше тимчасово. Ви створюєте список заборонених продуктів, те, що ви любите найбільш – солодощі, снеки тощо. Але сила волі – ресурс не нескінченний. Бажання отримати те, що не можна, росте одночасно з ризиком зриву. Уявіть, що ця пружина – ваша витримка. Витрата м'язів, втома, голод, роздратування, уповільнення внутрішніх процесів, дефіцит мікронутрієнтів, результат не відповідає зусиллям. Як довго вона витримає?
Таким чином, найкраща дієта – це те, що ви можете легко вбудувати в своє життя. Це про комфорт, про зручність, про соціальний зв'язок, про задоволення. Це не про страждання і не про заборони.